Ми відповідальні за тих, кого приручили. З крилатим висловом французького письменника Екзюпері лиси з українського П'ємонту пішли просто до людей. Анна щодня гуляє з дитиною у цьому популярному львівському парку і зустріти тут рудого друга аж ніяк не сподівалась.
Та вона не підійде близько.
Кілька смаколиків і дружба дикого звіра та людини зав'язались повним ходом. Тепер Анна навідується до лисиці постійно, а тварина вірно на неї чекає.
Ми їй давали їсти, вона підходила, їла і йшла собі далі. А я переживаю, що її можуть або вбити, або усипити. Якби я не переживала за це, мабуть, би я більше там розказувала комусь про це чи ще щось. А так, то
Рустам зустрів рудого друга вже в іншому міському парку. Міцної дружби в них ще немає, але принаймні його мисливський собака вже знайшов із лисом спільну мову.
Вона тут то в смітники, то поміж будинків ходить, шукає їжу. О, то я підходив, дивився, ближче вона не підпускає, ніж 2 метри. Я ще вона підійшла, понюхала, так близько не дуже, а теж на відстані. І навіть не гавкає. Коли вона буває на собак гавкає, чи там підходить, обнюхується, то вона так на відстані підійшла, подивилася і пішла.
Окупація міської території дикими лисами сталася через колгосп. Вірніше, через їхню відсутність до міст потягнулися миші, а за ними й руді.
Для них основна кормова ніша все-таки є мишовидні гризуни. Тобто вони повинні кормитися на полях, де є миші. Двоє появилися, то говорить про те, що їм теж тіснувато і вони йдуть там, де є харч якийсь, щоб похарчуватися.
Львів'яни не проти ділити свій ареал із лисами. Запевняють, вони мирні сусіди, якщо не порушувати їх спокій.
вона зовсім не агресивна, ну, вона гуляє, вона не кидається, вона досить така мила.
Якщо вони тут поселились, то теж людська вина, якщо розібратися. Ми ж заселили їхню територію, а не наоборот.
Натомість мисливці не вірять у зворушливу дружбу лисиці з людиною. Переконують, ці тварини не тільки зубасті, але й смертельно небезпечні.
Коли вона скажена, це є велика небезпека, смертельно небезпечна для людей. Тому будь-який контакт, він передається контактним способом сказу. Тому треба запобігати і уникати зустрічі з лисами. Але появляється гідрофобія, тобто страх води. Та коли вона не боїться, нібито й не реагує на людину, нібито й не бачить, то це є небезпека, тому що це вже є повадки хворої тварини.
Перелякані міські чиновники вже заявляють про справжнє нашестя диких звірів. Рудим оголосили війну і відправляють їх у заслання.
Ближчим часом мисливці поставлять клітки з відповідним <clears throat> кормом для того, щоб підкормити, і лисиця опинилася в пастці.
В подальшому ми будемо обстежувати, чи вона скажена, чи ні, і приймати рішення щодо її повернення, але вже десь за межами населеного пункту.
Лис, якого приручила Анна, поки що вільно гуляє міським парком. Якщо протягом місяця його не впіймають, по осені він сам повернеться до лісу.